2017 рік. 17 травня розпочинається нова епоха в історії українського інтернету. Чинності набуває указ президента України Петра Порошенка про застосування санкцій проти низки юридичних осіб держави-агресора. 400 платформ припиняють свою діяльність в Україні, найпомітніші спосеред них – ВКонтакті та Однокласники, соціальні мережі-гіганти, що майже одночасно вірвалися в життя мільйонів людей у 2006-му та з перших днів стабільно утримували перші за популярністю серед української аудиторії.
Це, ну, як найрідніша така, близько до серця.
Сьогодні в еру глобальної України, коли українцям неможливо уявити життя без закордонних соцмереж типу facebook, Твіттеру, Інстаграму чи Тіктоку, майже смішною здається думка вивести українськомовну спільноту в якийсь відокремлений від усіх простір. Подібна суверенізація соціальних медіа асоціюється сьогодні майже винятково з авторитарними режимами на кшталт Китаю. Проте, звичайно, так було не завжди, й були часи, коли ледь не кожна країна мала свою малу домівку онлайн. Згадаймо ж мережі наших сусідів. В 1996-му шведи створили першу європейську онлайн-мережу Style Place. В 1997-му в Чехії запрацював Ліде – каталог електронних пошт, що згодом спробує емулювати соцмережі. У 2002-му в Угорщині злетіла мережа iViv. У Латвії в 2004-му Лауріс Лібер створив Draugiem, а незабаром у 2006-му у Польщі популярність знайшов сайт «Наша кляса». Тривалий час ми стоятимемо осторонь, проте вже в 2010-х українці зроблять кілька спроб створити в інтернеті ексклюзивно українські соцмережі. Жодна з цих спроб, проте, не закінчиться успіхом навіть після підйому інтересу до українізації інтернету у 2017-му. Та мізерна кількість проєктів, котрі дожили до сьогодні, лічать кількість користувачів у десятках. Це в той час, як соцмережами щоденно користуються 78% наших співгромадян. Причин на те є багато. Запізнілість ініціативи, брак від самого початку стратегічного планування, акцентування на ролі замінника ВКонтакті, карикатурна політизованість. Проте не вдаватимемось у подробиці. Головне, що ця картина говорить лише про одне. Після ВК міг настати лише Facebook. Саме намагаючись повторити успіх facebook, Павел Дуров вирішив створити ВКонтакті в середині 2000-х, свого роду давши пострадянському суспільству замінник платформи Цукерберга. Зауважу, що замінники ВК таким робом ставали третинним продуктом, замінником замінника оригіналу. Історію facebook, здається, сьогодні знають всі. Марк Цукерберг, студент Гарварду, створив для студентів онлайн-мережу Facebook, котра згодом з локальної спільноти переросла в об'єднання майже 3 мільярдів людей. Ця історія переказується раз за разом. Успіх Facebook це її заслужив. Проте історія, як відомо, пишеться переможцями. Говорячи про Facebook, багато хто виключає з історії менш успішні проєкти, ба більше піонерів соціальних мереж, що стояли за полем під час самого його зародження, коли доступ до комп'ютерів мали лише обрані лаборанти в політехнічних університетах США. Адже погодьмося, важко повірити, що ідея створити доступний комп'ютеризований довідник з телефонами, емейлами та фотографіями студентів могла прийти лише на початку 2000-х.
Ще в 1960-х люди вірили в можливість того, що одного дня стане можливим миттєво і дистанційно запрошувати один одного на якісь заходи, знаходити нові знайомства за інтересами, професією, статтю чи віком, наприкінці кінців тримати зв'язок зі старими друзями, що давно залишили рідне місто. В Нью-Йорку жила така людина. Саме вона вірила в можливість та потребу такого набору інструментів чи не найбільше, фактично концептуалізуючи можливості Тіндеру та facebook за декілька років до винайдення персональних комп'ютерів. Чи викличе у вас подив те, що ця людина вбачала такий проект як засіб українцям зберегти культурні та організаційні зв'язки? Перед тим як ми розпочнемо, чому б для початку вам не підписатися на мій канал та не поставити цьому відео лайк? А ми ж говоримо сьогодні про історію Юрія Савицького та українського комп'ютерного проєкту, великої мрії однієї людини, що мала змогу змінити світ, але проти якої склалися всі обставини. Користь від українського комп'ютерного проєкту буде величезною. Скажімо, наприклад, Союз Українок хоче розпочати кампанію з набору нових членкинь в місцевості, де ще не діє осередок. Центральний офіс Союзу Українок зможе просто попросити з бази даних комп'ютера список імен та адрес усіх українок у віці 25-30 років, які проживають у тій місцевості. Потім Союз може надіслати цим дівчатам запрошення стати новими членкинями. Або, скажімо, наприклад, група студентів їде до Чикаго і хоче познайомитися з дівчатами-українками. Вони могли б миттєво знайти потенційні знайомства, отримавши з комп'ютера список дівчат відповідного віку, що мешкають в місті. Потенціальна користь українського комп'ютерного проєкту справді вражає. За 5 років ми змогли б занести в базу дані майже кожного активного і діяльного українця в США. Почнімо цю історію здалеку, на материковій Україні. Кінець 60-х, розквіт шістдесятницького руху. Горська, Костенко, Стус, Симоненко, Драч, Дзюба, Танюк – історія стара як світ. Молоді, виховані в сталінських лабетах митці, повстають проти тоталітарної комуністичної системи. Всі, хто проти тиранії, встаньте, підводиться з місця і закликає В'ячеслав Чорновіл під час прем'єри «Тіней забутих предків» в Києві 4 вересня 65-го. Нам, українцям з 2020-х, може бути незрозумілим те, як не резонуватиме боротьба знедолених митців за свободу та право на національне самовизначення. А все ж у заокеанських українців того часу це викликає щонайменше роздвоєння почуттів. На еміграції рецепція українських шістдесятників проходить на тлі поглиблення розколу. Старше покоління, так звана третя хвиля міграції, стрімко втрачає свою молодь. Останнім, американським студентам 1960-х, що протестують проти В'єтнаму, їздять на Вудсток, експериментують з психоделіками та пізнають свою сексуальність, все абсурднішими виглядають потуги активістських кадрів 30-х запалити серця анахроністичними ідеологемами.
Не красить ситуацію українців і фактична монополія старих націоналістичних організацій на публічне життя. Так Мирослав Прокоп згадував на сторінках сучасності про те, як відбувався Перший світовий конгрес вільних українців в 67-му. В парадно-обрядовій атмосфері дійства не передбачалося дискусій. Делегати мали право лише мовчати і деколи оплескувати промовців замість висловлювати власні думки. А секретаріат конгресу був фактично складений з галицьких українців з двох ОУНів, що потрапили туди мірою свого улесливого догодження партійному начальству. Немає в конгресі пропорційного заступництва українського наукового та мистецького світу, резюмував Прокоп. Чи не зрозумілішим стає тоді розбрат на фоні спроби старої еміграції відхреститися в цій атмосфері від українських шістдесятників? Голоси на кшталт публіциста Романа Рахманного геть чисто відмовляються підносити марксистських вільнодумців як прапорні імена для своєї власної боротьби за пограбовані Москвою права українського народу. Прийнявши їх за грім голосу живої України, продовжує він, вони стали б на позиціях марксизму-ленінізму, на яких стоять не тільки ті вільнодумці, але й офіційні київські правителі. Грім голосу живої України, проте, а разом цайтгайст епохи молодіжного протесту, американського та українського, вже пройняв молодих українців Америки. І розбіжності в духовних орієнтирах двох генерацій зрештою призводять до утворення нового незалежного об'єднання українців. В грудні 67-го для допомоги у вирішенні проблем української громади та надання освітніх і соціальних можливостей з'являється Українська студентська громада Нью-Йорку. Її першим президентом стає Юрій Савицький, тоді студент другого курсу медичної школи Корнельського університету. Відразу ж молоді українські студенти в Нью-Йорку першими почнуть організовувати заходи формату, небаченого досі в діаспорі. Громада повинна надавати студентам творчі альтернативи замість традиційного надмірного наголосу на націоналізмі та патріотизмі, що ігнорує решту всього. Інтереси та побажання молоді невпинно змінюються, а наша спільнота ними нехтує, тим самим відштовхуючи від себе найкращі молоді уми, писатиме Юрій Савицький у бюлетені студентської громади. Заохочували громадівці до активної участі в житті української спільноти та сміливості виражати незгоду, ставити під сумнів авторитети, вимагати від української преси етичності та справедливо критикувати українське тоді, коли воно того заслуговувало. Український студентський рух повинен взяти на себе складне завдання бути нетолерантним, нетерпимим до проявів культурної, політичної та національної меншовартості. Слід бути нетерпимими до всіх викривлень нашої історії, незалежно від того, чи вони належать американським авторам, чи українським емігрантам, чи радянським українським авторам, писав у журналі «Нові напрями» Роман Купчинський. І дійсно, своїми позитивними активностями вирізниться студентська громада Нью-Йорку наперекір професійним патріотам з-поміж інших організацій. Силами студентів проводитимуться кінофестивалі, фотовиставки, конференції. Згідно з духом тих часів буде створено експериментальний коледж, де викладатимуться позауніверситетські дисципліни – від гончарства до розмовної української. А чи не найцікавіше, громада постійно прагнутиме залишатися в контакті зі своїми членами, проводячи соціологічні дослідження українського студентства та радикально демократизувавши власну модель, регулярно перебираючи керівництво. Хоч це відбувалося, звичайно, не без проблем.
Поза темою цього відео залишається, до прикладу, історія розбрату, що виник під час виборів голови громади в квітні 70-го, коли 30 членам з Нью-Джерсі, що доєдналися до громади акурат перед вибором нового голови наступника Савицького, було відмовлено в праві проголосувати. Як часто відмічатимуть активісти громади, вони надихатимуться своїми названими інтелектуальними батьками, шістдесятниками, чиї твори часто цитуватимуться в публікаціях і чиї принципи та цілі будуть переосмислюватися в північноамериканському контексті. На кону стояло збереження всієї української громади в Сполучених Штатах, а тому принциповим завданням мало б стати формування більш скоординованої національної групи з новою стратегією виживання, розрахованою на більш тривалий період. Подібно до того, як маленькі продуктові крамниці повинні об'єднуватися в супермаркети, щоб вижити, так і наше плем'я повинно об'єднатися в націю тут, щоб протистояти інтенсивному економічному тиску в Америці, пояснював Савицький. Ми повинні об'єднати наші економічні та інтелектуальні ресурси, якщо хочемо зберегти нашу українську ідентичність для наступних поколінь, бо ж протягом попередніх кількох десятиліть, як відзначалося в ньюслеттері студентської громади, українське суспільство фактично було розділеним на ласі до влади групи. Бандерівці боролися з багряністами, ті з соціалістами, а вже ці з мельниківцями, і всі вони фактично не залишали по собі нічого, окрім мільйонних витрат, кількох напівзруйнованих будівель, зневірених лідерів, розчарованих студентів та пам'ятника Шевченка в Вашингтоні, який згодом став зручним голубником. Ясна річ, критика мейнстриму та революція цінностей, а також безкомпромісне наголошення на сталому використанні англійської мови поруч з українською не могли не зустріти критики. Не могло не викликати шквалу критики таке зухвале переосмислення молоддю боротьби за права нації та людини, що часто супроводжувалося, як в випадку Ярка Кошова, закликом поборювати це повсюди в світі. Бо ж чим відрізняється арешт інакодумця Чорновола в СРСР від арешту інакодумців в Іспанії та на Тайвані, двох авторитарних державах, прихильність до яких була відомою рисою ультранаціоналістів на кшталт Стецька. Джордж Волошин охрестив свого часу цю нову хвилю думки савіцькізмом на честь першого голови студентської громади Нью-Йорку. Що ж, нехай так. Можливо, це ім'я можна відродити і використати як позитивне прозивне ім'я для тих мрійників, що, як і Юрій Савицький, його сестра Гандзя та багато інших українських молодиків, прагнуть виживання української культури, її безперервного розвитку та відкидання законсервування її в ехокамері. У 93-му для газети «Поступ» Сашко Кириленко напише, що хлопчаки, які волають Україну для українців, нагадують йому дідусів на дискотеці. Люди з молодою кров'ю мислять вже інакше – світ для України. Першою такою молодою кров'ю, гадаю, можна назвати і головних героїв цього відео. Проте, чи не найважливіше місце в цій тихій революції української молоді мало би бути відведеним небаченій раніше можливості взаємозв'язку всіх українців один з одним, комп'ютерній мережі, запуск якої міг принести українцям вільного світу досі невідому злуку – українському комп'ютерному проєктові. Сьогодні, коли минуло ось уже 54 роки, Юрій Савицький згадує.
Це був дуже короткотривалий проєкт, мій власний персональний проєкт. Я був дуже амбітним щодо спроби зібрати, бо знаєте, я зібрав базу даних майже кількох тисяч людей. Я був президентом Української студентської громади в Нью-Йорку, здається, це було в 70-х, і я хотів мати єдину базу даних з телефонними номерами студентів. І я насправді її зібрав, у мене було кілька сотень імен, можливо 3, 4, 5 сотень, щось таке. Це мало стати основою проєкту, і я хотів розширити її на всіх, і думав, що всі будуть настільки ж у захваті від цього, як і я. Але, на жаль, я залишився розчарованим, бо зовсім нікого ця ідея не зацікавила. Тож у мене просто, знаєте, була купа імен і телефонних номерів та адрес студентів, які в основному відвідували наші проєкти в районі Нью-Йорка. Я говорив: слухайте, всі, хто приходить, я хочу, щоб вони реєструвалися, я хочу їхнє ім'я, адресу та номер телефону. Я збирав цю інформацію протягом кількох років на початку 70-х. Тоді я був студентом-медиком і закінчував в 70-му році Корнельську медичну школу. Це був лише початок, і я хотів, використовуючи мейнфреймовий комп'ютер, а персональних комп'ютерів тоді ще не існувало, і я використовував мейнфрейм, працюючи з кодуванням даних на кошти членських внесків з громади, і я мав створити цю базу даних. Я хотів її постійно розширювати. Моєю мрією було дати більшості українських студентів США можливість встановити один з одним зв'язок, щоби кожен студент став доступним. Я мріяв про це, але ніхто крім мене не бачив користі від цього, і тому я обговорював це лише з кількома людьми в своєму офісі чи деінде. Але все ж метою комп'ютерного проєкту було на початок зареєструвати всіх студентів, тому що ми, американські українці поза Нью-Йорком, не мали тоді студентських груп, громад, як ми називали їх у Нью-Йорку, де існувала найбільша студентська організація українців, і за яку відповідав я, поки навчався в медичному коледжі. Комп'ютерному проєктові не судилося бути. Авторитативно виокремити одну чи навіть кілька чітких причин, чому сталося саме так, звичайно, неможливо. 10 тисяч доларів тоді відповідало середньому річному доходу домогосподарства, що ніяк не могли покрити своїми членськими внесками студенти-громадівці. Моя ж особиста гіпотеза: до політичної неприхильності й подекуди ворожості додалося й скептичне ставлення до новітніх технологій в тому середовищі, що мало реальні змоги профінансувати такий український проєкт. Все ж у 1970-му існуючі протосоцмережі, що користувалися такими ж мейнфреймовими комп'ютерами, існували фактично лише в наукових осередках на кшталт університету Іллінойсу, а до появи перших персональних комп'ютерів, орієнтованих на масового користувача, залишалося ще принаймні декілька років. Технологічній революції, натхненій боротьбою та творчістю шістдесятників, прийшов найгірший з кінців – її вбила байдужість. Проєкт, який не знайшов інтересу ні в кого, крім його рушія, залишився тихою нездійсненною мрією, про яку фактично до виходу цього відео майже неможливо було знайти і згадки в інтернеті. А як же склалося життя піонера українських соцмереж, чиє ім'я стало означати цілу генерацію молодих українських інтелектуалів на іншому березі Атлантики?
Народжений в 1944-му в Польщі, в сім'ї примусових переселенців молодих українських інтелігентів Зиновія та Теодозії Савицьких, сьогодні Юрій Савицький має 80 років, понад 54 роки з яких він провів за роботою лікарем-психіатром. Неодноразово протягом свого життя він відвідував Україну, де поміж усім не переставав працювати за фахом, в тому числі й із колишніми політв'язнями та жертвами тортур радянської каральної психіатрії. Сьогодні він продовжує мешкати в Ріверсайді штату Коннектикут, де наразі готується вийти на заслужений відпочинок. Хочу подякувати доктору Савицькому за те, що порозмовляв зі мною та допоміг дізнатися більше про український комп'ютерний проєкт та про нього самого, а також подякувати Сімону Белецці, без чиєї праці The Transnationalization of Ukrainian Dissent не змогло б з'явитися це відео, та фахівцеві бібліотеки наукового товариства Шевченка в Нью-Йорку панові Марку Слижу за те, що допоміг з розшуком матеріалів журналу «Нові напрями». На превеликий мій жаль, деякі теми оминули моє дослідження. Так, достеменно невідомою залишається, наприклад, доля справи створення організації українських випускників, описаної Богданом Чабаном у журналі «Нові напрями», посеред задач якої було створення Українського інформаційного центру для студентів і української громади, де можна було одержувати від всіх фахових професіоналів конкретні інформації з таких ділянок, як освіта, праця, фінанси і тому подібне. Формального зв'язку поміж цим помислом та українським комп'ютерним проєктом, схоже, не було, проте, можливо, лише мені оглядається концептуальний зв'язок поміж цими двома ідеями. Також залишається невідомим, чи відбувалися подібні спроби комп'ютеризувати зв'язок всередині української діаспори США в студентських організаціях поза Нью-Йорком. Якщо наприкінці 60-х нью-йоркська громада була першою, то вже на початку 80-х існувало принаймні декілька українських студентських громад – громада Ньюарку, Бостону, Ірвінгтону, Балтімору, Вашингтону DC та, мабуть, інших міст. До пуття жодної доступної інформації про ці громади та їхні активності в подібних напрямках не знаходиться, як не знаходиться нічого на цей кшталт зі середовища українських студентів Канади. Дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця, а якщо ви хочете дізнатися про українські витвори мистецтва, що дійшли до глядацтва лише щоб потім загубитися, натискайте на відео, що ви зараз можете побачити на екрані.